Фарисеї запитують Ісуса, коли прийде Боже Царство? Що Ісус відповідає, що Боже Царство не прийде помітно і не скажуть ось тут або там, адже Боже Царство посеред вас. Боже Царство посеред нас. Це запитання. Ісус стверджує, що воно посеред нас. Я запитуюсь, чи воно посеред нас? Або як це, що Боже Царство посеред нас? Ісус говорить своїм учням, що де двоє або троє збираються в Його ім'я, Він там посеред них. Ісус тепер тут посеред нас. Ісусе, ти де? Ви би хотіли до Нього доторкнутися? А для чого? Чого ви Його шукаєте? Ісус посеред нас, той, хто має повноту істини, світла, любові, всі відповіді на наші запитання. Він посеред нас. Де двоє або троє збираються в моє ім'я, я там посеред них. Що значить збиратися в ім'я Ісуса? Фокусуватися на Ньому, хотіти з Ним зустрітися. Приходжу сюди, щоби з Ним зустрітися. Приходжу тому, бо Він мене кличе. Він говорить: Микола, прийди сьогодні сюди, в це місце. Пішли. Він може теж сказати, пішли сьогодні в це місце. Тобто Він там, де Його приймають, де ми на Нього відкриваємося. Нам потрібно на Нього відкритися, щоб ми Його досвідчили. Нам потрібно Його шукати. Тебе шукаємо. Тебе, Ісус, шукаємо. Яким чином Він є посеред нас? Знаєте, одна з таких дуже сильних присутностей Бога, як я його часто досвідчую, це як правда, це правдивість, це бути правдивим, це відвертість, це чесність, це ясність, чого я сюди прийшов. Я сюди прийшов, щоб з Ісусом зустрітися. Я правдивий, чесний, тоді Він з'являється. Якщо ви чесно прийшли сюди Його шукати, а я правдиво прийшов сюди Його шукати, бути на нього відкритим, ми Його будемо досвідчувати.
Ми Його будемо досвідчувати. Пам'ятаєте, Ісус навчав, говорить, бережіться закваски фарисейської, тобто лицемірства. Лицемірство – це що? Це фальшивість. Роблю вид, що я тут, а так насправді я не тут, наприклад. Роблю вид, що я шукаю Царство Небесне, а так насправді я його не шукаю. Дуже часто фарисеї, властиво, задавали фальшиві запитання. Не шукали, не хотіли стати в правді. Тобто правдивість – це така одна з рис, якщо я правдиво Його шукаю, приходжу, бо Він мене кличе, бо я з Ним хочу зустрітися. І далі є різні частини, правда, Його присутність як любов. Чи ви прийшли сюди, щоб любити мене? Чи я прийшов сюди, щоб любити вас? Чи ви дозволяєте Духові Святому тепер діяти як любов? Бо Ісус говорить, любіть своїх ближніх, як я вас полюбив. Служіть один одному. Чи ви прийшли сюди служити мені? Служити? Чи я прийшов вам служити, послужити? Чи ми прийшли послужити світові нашою молитвою? Якщо ми прийшли послужити, тоді ми відкриваємось на Його присутність. Чи ми тут сидимо і ми добро думаємо, благословляємо один одного? Чи ми підозріло оглядаємо щось, хтось не то, а то то, то ця, то так, то так. По-фарисейськи. Фарисейськи що робили? Вони наблюдали, так, наблюдали за Ісусом, щоб Його зловити на чомусь, оцінювали, критикували. Коли людина попадає в стан оцінювання, критикування, коли вона сидить і, можливо, когось там критикує, розбирає на частинки, чи себе критикує, осуджує, то закривається на присутність. Щоб бути відкритим на присутність, потрібно благословляти, тобто бути тим, який хочу добро прийняти і хочу добро дати. Правда, і тоді ми зустрічаємось в Його ім'я, бо зустрічаємось відкриті на Нього, приймаємо Його присутність і Духа Святого і діємо так, як Він, цей Дух Святий, діє в наших серцях. І тоді це Царство Боже Це можливо і мало би так бути, що ми Його відчуваємо і переживаємо. Ми мали би Його переживати. І звісно, що є такі моменти, коли ми з вами загружені, закриті, знецінюємо себе чи інших і втомлені, і приходимо в цей храм. Або є такі люди, які прийшли, самі не знають для чого, бо їх хтось змусив. Чим більше ми закриті, тим менше ми його будемо досвідчувати. Чому Ісус своїх учнів дуже часто від товпи кудись відводив? Тому що коли є велика товпа корисливих людей, які його навколо хотіли лише з нього користь, або коли були фарисеї, які негатив розповсюджували через лицемірство, Ісус залишав ті місця. Ісус залишав ті місця, щоб побути з учнями на самоті, щоб вони досвідчували між собою царство Його, яке є посеред нас. Раніше, знаєте, навіть так було, що християни не впускали в свою спільноту когось, хто не посповіданий. Якщо хтось мав важкий гріх, він мав можливість там зовні стояти і дивитися через вікно. Тому, якби Ісус чітко говорив, якщо твій брат згрішив проти тебе, йди скажи йому в чотири очі, щоб він навернувся і повернувся в стан благодаті. Бо якщо він не в стані благодаті, він окрадає теж тебе. Ти не досвідчуєш Царство Божого, Царство Небесного, тому що є брати і сестри, які, можливо, не дуже і шукають самого Ісуса. Щоб ми Його досвідчували, нам потрібно Його шукати. Тому перші спільноти були дуже вимогливими, дуже вимогливими один до одного. Якщо хтось ще лише готувався зі старших до причастя, його на першу частину служби він був, а після проповіді просили його залишити храм. Тому що починалося щось дуже глибокого, щось дуже інтимного. На останній вечері Ісус умивав ноги своїм учням і прийняли Його тіло і кров лише ті найближчі.
І вони дуже сильно досвідчували Його присутність. Тому Він вибрав двох, трьох, пішов з ними на гору, де розмовляв з Отцем. Там переобразився перед ними, їм було так добре, що вони не хотіли повертатися вже. Тому що досвідчували це Царство Небесне і Царство Боже. Коли Ісус розмовляв з учнями після Воскресіння, які йшли в Емаус, Він об'ясняв їм Писання, потім ламав хліб, вони його досвідчили, Він зник. І вони говорять, як горіло наше серце, як палало наше серце. І тому Ісус говорить, не шукайте Його там, сям, Він посеред вас, посеред нас, якщо ми Його шукаємо, якщо ми відкриємось на Нього, якщо ми в Його ім'я збираємось. Властиво, чесно кажучи, наше з вами основне завдання в духовному житті – це навчитись приймати Його присутність, навчитись, як це Його приймати. Вся школа духовна, все навчання Ісуса пов'язане з тим, як Його приймати, як бути смиренним, як слухати Його, як шукати Його, просити, каятись. Але все це для того, щоб Його прийняти. Дуже часто наше християнство, воно виглядить так, що ми маємо щось виконувати, а якщо ми це не виконуємо, ми погані, а якщо виконуємо, то ми добрі. А де в цьому присутність? Де в цьому присутність? Правильно, неправильно? Що ти шукаєш? Правильно, неправильно? Чи ти шукаєш особи? Роби такі дії, щоби досвідчити особу. Я йду на Євхаристію, щоби досвідчити особу. Я хочу почути, читаючи Євангеліє, що Він до мене говорить. Я хочу почути, що Він тепер говорить через священника. Я Його шукаю. І тоді, коли ми вчимось, коли ми Його шукаємо, ми починаємо смакувати. Смакувати. І тоді розуміємо, що нам навіть не потрібно їхати кудись далеко, щоб його засмакувати. Нам потрібно мати такого брата, таку сестру, тобто таку спільноту, де люди шукають Його, де збираються в Його ім'я. І тоді, коли ми збираємось в Його ім'я, ми Його досвідчуємо. Тому Ісус говорить, не бігайте туди-сюди, відкрийтесь на Його присутність.
Такою мала би бути сім'я. Такою ми мав бути християнський взір чоловіка і жінки, які вінчалися, що вони живуть в присутності Ісуса. І в цьому колпаку Царства Небесного, присутності Ісуса ростуть діточки. Такою би мали бути наші спільноти, але, на жаль, дуже часто такими не є. Але добра новина заключається в тому, що якщо ми ще закриті, або ми ще не так сильно відкриті, що Ісус не покидає нас і не залишає нас. Тому, властиво, може так бути, що людина в сім'ї не досвідчує так сильно, а приходить сюди, щоб досвідчити Його, зміцнитись, і потім йти туди, де Його менше, і нести це світло, а потім знову приходить, щоб це засвідчити. Ісус теж був в таких місцях, де йому було дуже важко. Він дивувався, що чудес не відбувалося, що підозрілі або темні люди навіть його хотіли після першої проповіді, не зрозуміли, не прийняли, виштовхали його за місто і навіть вбити його хотіли. Ісус теж був в таких місцях і в таких оточеннях, але не падав духом, йшов, робив свою місію, йшов до Отця, слухав Його, збирався з учнями і вчив їх про Царство Боже, що воно посеред нас, і як на нього відкритись. Добре би було, щоб ми з вами зростали в цьому досвіді Царства Божого, Царства Небесного, щоб ця сила світла досвіду живого Бога була так сильною, що люди, які сюди приходять, заходять, щоб вони його відчули і їм захотілося його пізнати. Амінь.